Ідемо з дружиною до курчаток, вітамінчику їм несем з водичкою. А ці пасуться. Тут днем, сюди на вечір заходять. Так, привітайся з усіма.
Доброго дня.
Да, доброго дня. Курочки он пасуться. Так. Що ми тут? А ну давай підстеляй так реєчку, так щоб не вдарила.
Пускай.
Так. Що ви? Каляпузики. Завтра будемо купляти тоненькі стяжки і будемо їх мітити на лапках, тому що вже сьогодні, о, слава Богу, що світло перескочить, бо тут у двох різних людей, то хочемо трішечки смесь замінити. Думали завтра починати ремонт приміщення, оце все, ну спека така, там треба залазити ще сіно перекидувати, можна згоріти трішечки. Почекаємо з погодою, бо ще там доску чекаємо, поки завезуть. Отакі. Киця, в чому успіх, щоб так росли курчата?
Надо їх любити і виховувати як своїх <laughs> дітей.
Да? О, а що це ти їм даєш зараз?
Кожного. Ловіт.
Вітамінчик, да? Для розвитку.
Вітамінчик, да, це ж вони по пропойці.
І вже лампочку убрали, оту червону, і обичну сороковку вкрутили. І воно таке гарячкувате, покривалом накриваємо і капітально. Ну, випивають водичку. Оце на вечір по пів літра ставимо.
І зранку, да.
Да. І до ранку випивають усе. Там мені писав Ігор, постав досочки, бо забивають. Вони ж тоді, як були маленькі, як тільки вилупилися, вони ж на доску їм далеко було підніматися. А тепер же що так ставимо і капітально. Ну, прикривай, давай я поможу. Дуже гарні отакі скрині, капітально.
Да.
І отак залишаємо невеличкі такі отвори. Сьогодні поприбирали, все чистенько, водичка скрізь є, віник на дежурстві, вже бідна ж ручка поламалася на ньому. Що ти там виглядаєш? А, ластів'ятка, дивіться, яке малесеньке.
Діток там їх четверо.
Ой, ой, які хорошенькі, дзьобики поскладали. І он сидить чи мама, чи папа.
Не голодні.
Ото так. Тож, скажи глядачам гарне якесь слово.
Гарного вам дня, доброго вечора, тихого. Відпочивайте. Сьогодні у нас неділя, а завтра вже понеділок, робочий день, потрібно працювати.
Так. У нас, друзі, кожен день, блін, робочий день. Не виходить так, щоб там довше, знаєте, поспати, тому що треба ще ранку прийти і рано випустити птицю, щоб в приміщенні не парилась, і водичку Бачиш, курчаткам і травички підкинуть. Ну, єсть, бо на подвір'я випускаємо ж курчаток, щоб не жодна ж не лисиця не прийшла ніде нічого, то вистачає. Ось іще одна. Уже вдвох. Мама і папа. А дитинчата он уже дзьобик. Сплять малесенькі. От пупсики наші.